Анастасія працює у науково-технічній бібліотеці. Каже, зацікавилася три де-друком вже давно. Та ще й у бібліотеці є такий принтер. Проте користуватися ним не вміє.
Мені дуже зацікавила цей майстер-клас, я вирішила прийти та навчитися, може, це якось би в моїй роботі теж посприяло. Можна якісь іграшки робити, можна якісь частини там для велосипедів, наприклад, робити.
За три де-друком майбутнє, каже майстер Тарас. Важкого немає нічого, потрібно лише бажання та базові знання з інформаційних технологій. Все інше фахівець допоможе опанувати на тренінгу.
В наших вузах це не викладається, тому що це нове і відносно нове. Тому всі друкарі – це самоучки. На перший погляд просто, але насамперед це досить складно за счет того, що ти маєш і руками крутити, гайки змащувати. Це станок, по-перше. По-друге, це станок з мізками, тобто з комп'ютерними програмами.
Вироби новітньої технології допоможуть і на фронті, зокрема саперам, адже для розмінування території необхідна величезна кількість допоміжних матеріалів для відповідної техніки, яку закупити ну просто нереально, каже військовий сапер Сергій. Тут в нагоді і стає три де-друк, наприклад, для виробництва скида, який допоможе у знешкодженні.
Девайс, який состоїть буквально з трьох деталей, дві з яких печатаються на три D принтері. Це хвостовик і передня частина. Це сама, сама простий варіант, який е, військові, військова думка, військова е, якась хитрість для себе випробувала. Тобто самий дешевий, самий простий, самий зручний для використання.
У майбутньому хочуть втілити три де-друк і у саперних підрозділах, каже Сергій, що дозволить вже на місці виготовляти потрібні матеріали для скидів. Та від допомоги небайдужих не відмовляються, бо кількість щоразу потрібна різна. Все залежить від території. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.